Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A. І сьогодні ми знов відкриємо палетку Kinder Сюрпризів серії Аватар. Сьогодні у нас також польські. Палеточка у нас трошечки пошкоджена. Останній у нас кіндер трошки прим'явся. Але я вирішила нічого не змінювати заради картинки, а брати ну, так, як є, так, як в коробці було, так, як є. Щоб ми нічого не плутали, нічого не підміняли. Щоб було просто запис, от так, як було, так я і відкриваю. І ми розпочинаємо нашу розпаковочку. Почнемо з першого кіндера. Його вагу, я нагадаю, я вам підкажу отут. І ми розпочинаємо нашу розпаковочку. О, і ми одразу натрапляємо на колекційну іграшку. Хоч би без повторок. Так, схрестимо пальчики, щоб не було повторочок. І, і це Джейк знов. З луком. Ні, це Нейтірі. Нейтірі. Я думала, що це повторочка, що це Джейк, але ні. Нам нарешті трапилося Нейтірі. Ми розглянемо вкладиш. Ну, лицьова сторона у всіх однакова. І це головна героїня фільму, одна з головних. Складається з двох частинок і підставочки. Через секунду зберу і роздивимось. Ось таку ми маємо Нейтірі. Також маємо елементи, що світяться. Так, трошки світяться. Це працює. Розглянемо обличчя. Обличчя, в принципі, зроблено добре. Вона зі стрілою і луком, десь цілиться. Кінчик хвостика також не профарбований. Я думаю, це не дуже суттєво. На стан фігурки загалом воно не впливає. Ось таку ми маємо Нейтірі. Гарний початок зразу з колекційної іграшки, і ми продовжуємо далі. Наступне ми відкриємо, відкриємо, і нам попадається. І це збірочка. Так. Роздивимося, що у нас тут. І тут якийсь морський дракон. Або не морський, просто дракон. Якась є картка. Муха. Хм, чудово. Мабуть, він буде ловити муху. Зараз роздивимося. Ага, це не дракон, це хамелеончик. Хамелеончик. Надіваємо на пальчик, і він нібито хапає муху. Зараз беру і будемо роздивлятися.
Ось такий хамелеончик. На свій палець я змогла його вдягнути тільки на мізинець. Ну, це для, для дитячої ручки, звичайно ж. О, тут продіваєте на пальчик, і от так, ніби тут хвостик зроблений, і він закриває, відкриває рот. В принципі, прикольно. Збірка, я дивлюсь, у нас на тему космосу і на тему тваринок. Ой, ну, нехай собі полежить, покладемо до нього муху, нехай насолоджується. А ми відкриємо третій кіндер, і третім у нас буде, і третім у нас буде збірочка. Збірочка. Цікаво, що нам тут попадеться. Знову якийсь звірчик. О, так, це якийсь звірчик, але ще не знаю який. Динозаврик. Так, це якийсь динозаврик. Тут і хвіст, крила. Де наш вкладиш подівся? Ось такий птахоподібний якийсь у нас динозаврик. Я, на жаль, не знаю, як він називається. Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. А ми збираємо фігурку і будемо роздивлятись. Ось такого ми маємо динозаврика. Я, на жаль, не знаю його назву. Паперові елементи імітують щось типу пір'я. Також є підставочка, на якій скелетик цього динозаврика. Отже, маємо якогось пернатого. І ми переходимо до розпакування третього, четвертого, вибачте, кіндеру. І четвертим кіндером у нас стає, і це збірочка. Знову збірочка. І це щось зелененьке, щось зелененьке, якась комашечка, пташечка. Зараз роздивимось. О, вкладиш гля... не глянцевий, а матовий. Це щось новеньке. Зекономили. Так, роздивимось. А, це на баланс. Це іграшка на баланс. Зараз будемо збирати і балансувати. Ось така у нас іграшка і два е, якихось несподіваних звірів зелених. Отже, їх треба сюди встановлювати. Ставити щось їх не дуже виходить. Попробуємо іншою стороною. О, іншою стороною виходить. І ось тут встановити. Це щось знов не виходить. О! Ну і ось якось ось так вони мають стояти. В принципі, іграшка на баланс непогана. А ми шукаємо далі.
Далі ми шукаємо, нагадаю, колекційні іграшки. Чотири ми зібрали в минулому відео, і тут нам трапляється колек... колекційна іграшка. Ура! А тепер схрестимо пальчики, щоб це була не повторка. І це, і це банші, але це банші Нейтірі, синенька. Так, точно. Минулого відео ми знайшли банші Джейка. Ну, таку саму, але з зеленим. А це у нас банші Нейтірі. Ось синенька, також є тканинний елементик. Зараз беру і будемо роздивлятися. Ось така у нас банші Нейтірі. Синенька зі світловідбивними елементами. Зараз ми це все перевіримо. Так, є, трошки світиться зеленим. Хвостик у неї в іншу трошки сторону. Отак, в принципі, те саме. Ось я взяла з минулого відео. Хто не дивився, будь ласка, посилання в описі. Ось такі дві банші. Сьогодні нам трапилася банші Нейтірі, ну і сама Нейтірі. Улов непоганий, продовжуємо. Продовжуємо, і це шостий, і це збірочка. Зберемо, роздивимося. Це якась машинка. Маємо колеса. Червоненька. Також це пожежний гідрант, на кшталт того корабля, який нам трапився в принцесах, але зроблено як машинка. Зараз беру і будемо роздивлятись. Ось таку пожежну машинку з гідрантом ми маємо. От сюди ми крапаємо водички небагато, не до кінця ми зажимаємо, їдемо там, де пожежа, їдемо, їдемо, ось так до кінця нажимаємо, і з сопла виходить струмінь води. Ось таку маємо іграшку. Це не наклейка, це напринтовано прямо на пластику. Для мене це дуже класний варіант, щоб нічого не приклеювати. Колеса рухаються, їздить воно непогано, тож маємо такий пожежний гідрант. І продовжуємо відкривати далі. І сьомою у нас буде іграшка, також збірочка. Також збірочка. І ми е, щось помаранчеве, також з колесами. Це, мабуть, що якийсь місячний корабель. Як називають, місячний безпілотник чи щось так. Не хоче виходити. Це якась наклейка чи не наклейка. Де наш вкладиш? Зараз все розберемо.
Так, це Space Mission, це космічна серія. І це у нас якийсь, ну, чи марсохід, чи місяцехід. Він збирає якісь... Так, є маленька наклеєчка, збирає якісь камінці. Зараз будемо збирати і, і їздити по Марсу. Ось такий у нас марсохід вийшов. В принципі, збірка не складна, тут усього три елемента, колеса крутяться, ну, гусениці ні. Ось так збирає якісь кристали, оцим ми рухаємо, збираємо і возимо, кудись складаємо <laughs> якийсь кристальчик. Ну, отакий у нас марсохід. І ми продовжуємо збирати, і у нас наступним буде і також збірочка. О, пошкоджено у нас, на жаль, шоколад. Ну, але я думаю, це не страшно, на іграшки воно не впливає. І у нас якісь знов колеса, це знов якась машинка. І знову у нас вкладиш. Роздивимось і все зрозуміємо. Так, це знов космічна серія. І це у нас якась місячна машинка. О, за механізмом зараз будемо катати. Ось така у нас місячна машинка. Тут ми бачимо за кермом якийсь космонавт в скафандрі. Складається з трьох частинок, нескладна. І так, у неї є механізм. В принципі, котиться вона не, доволі непогано. Ну, в принципі, цікаво. Я пам'ятаю, що іграшки дев'яностих, там багато було машинок, і, і майже всі з інерційними механізмами. І це було, в принципі, дуже круто. Деталізація була просто шалена. Ну, ми вже не в дев'яностих, і ми відкриваємо далі. І далі, і далі у нас збірочка. Ось так несподівано. Минулого відео нам е, на в палетці у нас по три штучки, чотири ряди. І в кожному рядочку у нас попадалася одна колекційна іграшка. Тут, на жаль, цю ситуацію змінив. Щось зелененьке якась. О, це хамелеончик, але трошки іншого кольору. Ми маємо першу повторочку. Так, точно. Це той же хамелеончик, але іншого кольору. А, це не хамелеончик, тут е, змінено це такого ж принципу, але це крокодильчик. І також з мухою. Ось його муха. Чому крокодильчик їсть мух? Це питання до Кіндер. Ось такий у нас крокодильчик вийшов. Зелененький. Дергаємо за хвостик, і він так відкриває пащу. Є навіть зубки, ну, ротик, на жаль, нічого не профарбовано, не зроблено, але, в принципі, молдовано добре. Ну, отакого ми маємо крокодильчика, який їсть мух чомусь. <laughs> Ой, нехай відпочине, нехай полежить. Отже, ми маємо відкрити наступний кіндер. І це у нас, нехай це буде збірка. А, о, Боже, що я кажу? Це колекційна іграшка. І ми збираємо, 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 збираємо. І це якийсь морський звір. Їх для колекції нам лишилось два. Зараз буду підглядати, як він називається, бо, чесно, не знаю. Хто знає, напишіть в коментарях. Ось такий у нас звір. Також мореплавець, також рухливі елементи і є фарба, що світиться вночі. Зараз зберу і будемо роздивлятись. Ось така морська тварина в аватарі, називається Ілу. Вона має рухливий хвостик. Ой, щось занадто я рухала, і він трошки відвалився. А, зроблена півпрозора водичка, підставочка, така голова, нагадує чомусь мені зміїну. І перевіримо, чи світиться у нас фарба. Так, фарба світиться, трошки віддає зелененьким кольором. І це наша сьома колекційна іграшка. Ура, ура! У нас залишається ще два кіндери, і я дуже сподіваюся, що ми знайдемо ще одну колекційну іграшку. І продовжуємо. Нехай буде колекційна. Не, на жаль, ні. На жаль, ні. І нам доведеться ще розкривати одну палеточку. Ура! Буде третя частина. І ми відкриваємо, і тут нам... О, щось фіолетове, ой, боже, рожевеньке, все падає. Мабуть, я висиплю краще все на стіл, щоб нічого не губити. І ми роздивимось вкладиш, тут якась картонка, наче крила якісь. Так, роздивимось. Здвоєний у нас вкладиш. Так, збірочка. Ух ти, цікаво. Який грізний у нас дракон. Оце вже точно дракон. Але чомусь рожевий. Це миленький дракон. <laughs> Зараз будемо збирати і роздивлятися. І ось такого ми збираємо дракончика. Тут він надягається ніби так на пальчик, і коли ви згинаєте пальчик, він ніби махає крилами. Ось такий дракончик. Ну, якщо чесно, збірка доволі складна, бо багато елементів, і ці паперові крила, ну, це одноразове, ну, як на мене. Бо воно дуже швидко вийде з ладу, але, в принципі, ідея непогана, так, що воно згинається, розгинається, і він, він наче маше крилами. Ось таку ми маємо збірочку. І останнє у нас <laughs> дуже пошкоджений кіндер. І тут збірочка, тут видно, в принципі, неозброєним оком. Так, я тут зразу на, на стіл розкладу цей шоколад.
І тут ми маємо, о, якогось також зомбі. О Боже, я, я навіть не знаю, що це. Що за іграшки відкриваєш, і ти не можеш зразу побачити, що це. Вкладиш у нас матовий. Так, і що це? Це якийсь знов космічний літак, який працює, типу, як прищіпка така. Зараз будемо розбиратися, роздивлятися. Ось такий ми маємо космольот, який працює за принципом прищіпки. А! Ну ось, і все розвалилось. <laughs> А я так швидко хотіла вам все показати. Ой. Тут має він елементи картонові. Ну, такий. Якось так. І зірочку вона збирається і виглядає начебто об'ємна, ну, але вона така картонна. Ну, щось десь, можна як закладку десь прилаштувати, або просто десь для краси повісити. Ось такі ми маємо іграшки. Ось такі іграшки нам трапились у другій палетці Кіндер Несподянки серії Аватар. Зокрема, нам трапилося три колекційні фігурки. Це Нейтірі, яку ми шукали, це Банші Нейтірі і це водяний звір Ілу. Ми ще маємо знайти тваринку. Тваринку, яка, ну, віддалено нагадує нам коня, але шестилапого, шестикопитного, якщо точніше. Ну, але, в принципі, серія майже ми зібрали. І зробимо висновки, що з двадцяти чотирьох кіндерів вісім колекційних ми, на жаль, не знайшли. Тому ми будемо знімати наступну частину, буде третя частина, будемо знов відкривати палетку, знов шукати наші колекційні іграшки. А на цьому я всіх, всім дякую. Прошу підписатися, поставити свій лайк. Це дуже важливо для мого каналу. Ще раз всім дякую, до побачення.